Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. А у нас сьогодні спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з четвертого по восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. Розпочинаємо з аграрного гороскопу на цей період з четвертого по восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. В першу чергу розглянемо е, три дні. Це в нас вихідні, субота, неділя та понеділок, тому що у нас буде в цей час знаходитися місяць в знаці Лев. Це, нагадуємо, у нас завершується третя фаза, п'ятого перехід в четверту фазу, і це якраз буде пік в десятій, о десятій годині тридцять сім хвилин, плюс-мінус дванадцять годин, п'ятого у нас випадає з посівних робіт, а з розсадою взагалі ми не працюємо в знаці Лев, тому, дивіться, у нас е, виходить, що четвертого після десятої години ранку якраз будуть працювати енергії Лева, можна буде посадити озимий часник і цибулю до кінця доби. Пропускаємо вихідний п'ятого і шостого, хто не встигає, були такі питання, можна шостого вранці до дев'ятої години ранку, тільки до дев'ятої години ранку посадити ще, досадити озимий часник та цибулю. Чому? Тому що місяць без курсу починається о дев'ятій годині двадцять п'ять хвилин і буде до двадцять першої години тридцяти дев'яти хвилин до моменту переходу в знак Діви. А місяць без курсу розпочинати будь-яку справу – це просто е, даремно все буде зроблено. Краще працюємо в продуктивний час знаку. Отож, ми вже розібрались з посівами, розсаду ми не турбуємо в дні знака стихії, стихії вогню Лев. Квіти. Прибираємо квітник і це в нас четвертого, п'ятого, шостого після двадцять другої години можна вже поливати та підживлювати. Кімнатні рослини також захист від шкідників хвороб. Нагадую, обов'язково дивіться під листочки на свої рослини. І можна поливати вже після шостої, шостого, після двадцять другої години, до речі, і підживлювати. Так, поливи під, у нас підживлення, дивіться, четвертого, п'ятого вони геть виключені, а ось шостого і поливи підживлення після двадцять другої години. В саду при гарній погоді можна займатися четвертого, п'ятого та шостого до дванадцятої години дня обрізка та зелені операції. Хто вже знає нас, ЗО – це зелені операції. Перші букви словосполучення зелені операції. Далі зелені операції для будь-яких рослин ми робимо четвертого, п'ятого, а шостого до дванадцятої години дня. Збираємо врожай та різні заготівлі четвертого, п'ятого, шостого до дванадцятої години. Заготівлі, будь ласка, як можна раніше зробіть, а потім вже все, зовсім інші енергії будуть працювати. Не можна в цей час квасити овочі та капусту.
Настоянки ми готуємо четвертого, п'ятого, шостого рано вранці. Так, точно і збираємо лікарські рослини четвертого, п'ятого, шостого рано вранці. Риболовлю в час стихії вогню не плануємо. Риба в цей час не сильно і хоче йти ловитися. Їй теж важко в цей час. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції четвертого та п'ятого. І четвертого, п'ятого це можна буде робити, захист можна робити всю добу, а от зелені операції до дванадцятої години. Але вже ввечері поливи та підживлення після двадцять другої години дуже гарний час буде для цих агроприйомів. Сьоме та восьме діва, вівторок та середа. В діві четверта фаза, тільки пророщування насіння для салатів можемо робити. З розсадою тільки квітковою працюємо. Тільки квіти, діва нагадує, тільки, тільки покровительствує квітам. Квіти поливаємо, підживлюємо, кімнатні рослини поливаємо, підживлюємо. Поливи та підживлення для будь-яких рослин ефективні в цей час, сьомого та восьмого. В саду тільки поливи та підживлення. Не, не проводимо зелені операції сьомого, восьмого, не збираємо врожай для того, щоб переробити чи зробити заготівлю, не робимо заготівлі, не квасимо овочі і не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Як бачите, одні ні. Тут енергії такі працюють. Але риболовлю можна запланувати. І для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення на ці два дні, на сьоме та восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з четвертого по восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, що всі розрахунки робимо за київським часом. І, як завжди, ми з вами розглядаємо енергії. Чи дають нам ці енергії щось таке творити, нове, е, зробити, відкрити якийсь проект, справу. Так от, дивіться, у нас з цього часу, який ми розглядаємо з четвертого по восьме листопада, це весь час спадаючого місяця. Це завершується третя фаза та розпочинається четверта фаза. Четверта фаза далі вмирання старого місяця і народження нового. І у нас ще й п'ятого перехід місяця з третьої у четверту фазу, місяць без курсу весь день у нас шостого. І сьоме, восьме – це вже четверта фаза, ми наближаємося до е, моменту, коли вже зовсім енергії немає. Тому в цей час не можна розпочинати ніякі справи. Єдиний у нас період, це ми говорили третього і четвертого, будь ласка, четвертого тільки після десятої години ранку і до кінця доби можна починати нові справи, нові проекти і купувати дорогі речі. Все, більше таких періодів немає. Чекаємо, у нас буде якраз народження молодика тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого вже можна буде розпочинати справи, але ми вже будемо розглядати ці енергії в наступних випусках і обов'язково про це будемо говорити. Поки ж ми нічого нового не розпочинаємо такого важливого і серйозного. Трошечки ще почекаємо. Йдемо в будинок четвертого, п'ятого та шостого. шостого до п'ятнадцятої години є ймовірність пожеж. Будьте уважні, це знак стихії вогню. Горить дуже гарно, вогонь, диму немає. І будьте дуже уважні до інших, до іншого приладдя, яке у вас є в будинку, щоб не було ніде проблем з вогнем. Можуть бути пожежі. Будьте уважні, можна стригти волосся, стригти нігті четвертого, але п'ятого, шостого ви вже знаєте, що це період не підходить. І фарбувати волосся взагалі в знаці стихії вогню не рекомендується. Мити волосся можна, сауну не плануємо. А чому, нагадую, лев відповідає за серце і за всю серцеву систему. Судини під ударом, серце під ударом, тому ніякої в цей час сауни не плануємо. Догляд за шкірою, маски не працюють четвертого, п'ятого, шостого після двадцять другої години ночі. Очищення шкіри йде у нас цей якраз процес на спадаючому місяці, продовжуємо. Очищення організму не плануємо. Рукоділля дуже гарний час в леві. Тісто треба трохи більше рідини, прання та прибирання не плануємо на цей час. Чому? Тому що якість буде ніяка. А ось ремонтувати, якісь ремонтні роботи проводити дуже гарний час. І четвертого, п'ятого, але до дванадцятої години треба завершити шостого листопада. Провітрювати речі при гарній погоді також можна четвертого, п'ятого та шостого до дванадцятої години дня. Залишається у нас два дні, ми зараз їх розглянемо. Діва – це знак стихії землі, а значить можливий дим. І у нас таке дуже часто буває. Особливо ще, якщо циклон, то весь дим повертається в хату, так що будьте уважні. Ось коли можна стригти, планувати для того, щоб стригти волосся. сьомого та восьмого стрижемо волосся, стрижемо нігті сьомого, восьмого та фарбуємо волосся, особливо корінці дуже гарно виходить. І можна мити волосся, але сауну знову ж таки не плануємо. Там у нас є заперечення, ми будемо говорити зараз про здоров'я, ви зрозумієте. Догляд за шкірою. Так, маски працюють і будуть ефективними. Очищення шкіри продовжується на спадаючому місяці. Очищення організму не плануємо. Рукоділля в Діві дуже вона полюбляє гарні речі, тому вона завжди в цьому допомагає. Малюємо, ш'ємо, вишиваємо, в'яжемо, дуже гарно буде все. Для тіста норма по рецепту, прання, прибирання, ось коли можна отримати якісне, якісну роботу в цьому плані. Але не плануємо ремонтні роботи та не плануємо провітрювання речей. Діва притягує всі неприємні аромати, а ремонтні роботи, на жаль, приходиться переробляти.
Залишається у нас питання здоров'я. Ми обіцяли обов'язково до нього повернутися. І ось чому. Ось дивіться, четвертого, п'ятого та шостого листопада дві тисячі двадцять третього року тут будуть працювати енергії стихії вогню. Лев, лев. А в цьому знаці вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, вся серцево-судинна система. Тому в цей час не можна планувати кардіологічні операції. В цей час загострюються серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. І будуть ефективні відвідування офтальмолога, лікування інсультів, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Будьте уважні по питанню, що робити, чи можна протезувати, чи лікувати зуби в цей період з четвертого по шосте. В цей час можна тільки четверте число вибирати для лікування та протезування зубів. п'ятого та шостого не підходять для цих справ, важливих справ. Далі сьомого, восьмого місяць в Діві. А в Діві вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Будьте уважні, не можна проводити в цей час операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. І це кращий час для медичної діагностики. Здавайте всі аналізи. Знову ж таки повертаюсь до питання е, лікування зубів. Так, можна лікувати в цей час зуби, але рвати в цей час зуби не рекомендується. Лікуйте, протезування проводьте, а інші справи з зубами поки відкладіть. Трошечки пізніше ми зможемо це зробити.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!